дев'ятнадцятого серпня у Вінниці відбулась прес-конференція, присвячена чемпіонату України з автокросу.
Я хочу вас всех поздравить.
Змагання відбудуться двадцять четвертого — двадцять п'ятого серпня під егідою Автомобільної федерації України, Вінницького автомобільного клубу «Асток» та «Автокрос Україна» за підтримки Вінницької міської ради.
Это не дворовые гонки, это не клубные гонки, это уровень чемпионата Украины, что относится к Министерству Минмолоди и спорту.
Сейчас я с удовольствием, ну, хочется ознакомиться с этим, с этим видом спорта. И мне кажется, что это очень интересно. Для зрителей будет интересный вид программы.
Здесь будут представители практически всей Украины, а также ближайших стран.
Приймає оновлений автомобільний спортивний комплекс «Віхола» спортивного клубу «Каїса». За словами організаторів, до уваги гостей і вболівальників буде представлено тридцять заїздів безкомпромісної боротьби кращих спортсменів України та Молдови.
Есть предварительные заявки от молдавской делегации, которая приедет сюда. Также ожидаем с Белоруссии спортсменов. Если все у них сложится нормально, они успеют, они тоже подъедут. Так что можно считать, что это неофициально почти международное соревнование.
Вам всем известно, что любые международные соревнования – это престиж для государства, а тем более для нашей Винницы.
Глядачі отримують можливість побачити усю трасу як на долоні, а також спостерігатимуть за швидкісними спусками та підйомами спортсменів, які одночасно змагатимуться один з одним за право першості. Подібні заходи магнетичні і для вболівальників, і для учасників, адже перших приваблюють колоритні автомобілі та видовищні заїзди, а другі захоплюються атмосферою змагань і сплеском адреналіну. Цього разу адреналін вибухне в усіх присутніх без винятку.
Это зрелищный вид спорта в моем видении, но я так думаю, что со мной многие согласятся, особенно когда это увидят, это из разряда зрелищности, это практически как футбол.
Приглашаем всех на автокросс!